У грудні розпочала роботу громадська приймальня народного депутата України Олександра Співаковського, з якими проблемами туди звертаються херсонці? Далі у сюжеті. Робота в окрузі це можливість відкритого діалогу з виборцями. У грудні розпочала роботу громадська приймання народного депутата України Олександра Співаковського. Звісно, питання, з якими приходять Херсонці, різні більшість житлово-комунального характеру, земельних відносин, але чимало і щодо незадовільної роботи виконавчої служби. Цього дня під час особистого прийому народного депутата України Олександра Співаковського завітала делегація і колективу санаторію профілакторію Херсонського державного університету відокремленого структурного підрозділу цього навчального закладу. 28 декабря 2014 года был принят бюджет на 2015 год, где по статье о здоровье заходы финансирование санатория, профилактория с 1 числа фондом социального страхования с временной утратой трудоспособности прекратилось. А ось Віктор Савицький лобіює питання щодо створення на Херсонщині реабілітаційного центру і як для дітей, так і дорослих, як поранених в АТО, так і біженців. Даний момент я брати з проблеми, яка вже розвивається. з 2008 року, восьмого нікак не мотиразивиться та розвіті в Херсоні на нашій базі вчитуючи наші природні ресурси? І включає наших спеціалістів, які зараз существують у нас здесь, в Херсоні, создать так назва реабілітаційний центр, який сейчас актуальна на даний момент. Більшість питань в компетенції місцевих органів влади, які роками зволікають з їх вирішенням. У нас есть возможность влиять все-таки на чиновников, которые должны заниматься проблемами людей через наши запросы. Поэтому, собственно говоря, вот общественная приемная, в которой в том числе работаю я, она заключается в том, что мы все-таки слушаем людей, берем заявления, готовим наши юристы, соответственно, проводят необходимую работу с этими документами, мы готовим запросы. Это все-таки способ давления и влияния на чиновников для того, чтобы они все-таки обратили внимание на то, что есть проблемы у людей. Это сегодня особенно важно. когда фактически страна находится в состоянии войны, когда фактически бюджет Украины вот реально да, уменьшился в два раза, когда сегодня зарплаты заморожены, когда сегодня коммунальные услуги растут. То это вот ну, мой посильний вклад личный в то, що можна сделать. Тож жителі Суворовського та Дніпровського районів можуть звертатись до громадської приймальні народного депутата України Олександра Спіаковського що четверга з 13 до 15 години. Я думаю, що раз в місяць я буду, а так в основному буде работать Юрій Борисович погребний. Он будет это збирать, потом Потім це відправляється на Київ. Там у меня есть соответствующая служба, есть юристы, вони это будуть обрабатывать и соответственно мої запроси будуть входити в ті департаменти, і тим чиновникам, які отвечают именно за ці аспекти. Якщо они этого не будуть выполнять, у нас є возможность дальнейшего давлення через прокуратуру, через міліцію і так далі, для того, щоб чиновник помнил, що його наняв народ для того, щоб он обслуживал інтереси людей. Бути народним депутатом України це відповідальність, а тому повинні бути постійні діалоги з виборцями і не лише під час виборчої кампанії.